Є така думка з кожного району по пару тисяч взяти для цих двох районів, щоб десь приблизно вирівняти десь в пропорції <clears throat> ті суми на ремонт доріг. Не бу-, ну, це не будуть великі там. Робити з п'ятнадцяти районів, ми так потрошки-потрошку і назбираємо по декілька тисяч. Не буде заперечень? Не буде, сказав Чортківський. <laughs>
Чортів заліщики голосно сказали.
Так, Чортків Заліщиків голосно сказав, не буде заперечень. Ну, знаєте, якщо ми не будемо один одному допомагати, то нам ніхто не допоможе. Тому я думаю, що ми так сильно не образимо. Там у нас, по-моєму, Бучач на три з чимось мільйона виходить. То я думаю, що Бучач найбільше не образиться. Ну, якщо немає по першому питанню, немає по програмі соціально-економічної, або якісь побажання, можливо. Побажання, скажете, Олексій Петрович в письмовій формі з переліком прохань. Добре.
Я просто пропонував оце роздати, хто скільки має одержати, скільки пропонується, скільки і скільки надійшло.
Так.
І кожен все побачить. І тоді взагалі не треба буде про це, ну, вести мову. Тут все дуже класно видно.
Ну, зараз зробить.
Оцю таблицю.
Ну,
Ну,
Павло, зробіть ксерокопію. Добре.